Подивіться. Подивіться, сів там щось робить. Марко, <laughs> що ти робиш?
Мобільний телефон самолюбую.
<laughs> Ти замальовуєш мобільний телефон. Молодець. Моя золота дитина. <laughs> Я думаю. Бо знаєте, чесно кажучи, я завжди хватаю всяких придурків, ви мене перепрошую за таке вираження на окремих персонажів. Але ви знаєте, я теж коли знімаю відео, чи навіть каву замовляю, чи будь-яку іншу посилку замовляю, то я беру таким маркером, раз-раз замалював телефон. А тут приходжу, дивлюся, а мій котик малює щось фарбами. А ти звідки знаєш, що треба телефон замальовувати?
Я бачу, що ти завжди робиш.
Ага, молодець. Яка ти в мене розумна дитина. А тепер що, зараз будемо посилку відкривати?
Так.
А тепер фарба має висохнути. А як ми відкриємо посилку, якщо там все буде мокре? М?
Ну нічого, ми салфетку не закриємо.
<laughs> Оце ж треба додуматися. То точно, Марко. О, боже, чекай. <coughs> Я аж захрип. Все, забирай, давай. Я би такого навіть не додумався. Забирай свої фарби, молодець. Давай попробуємо накрити салфеткою, чи воно спрацює. До такого додуматися, Марко, оце тебе фантазія. В мене фантазія, дай Боже, а в тебе... Ну, дивіться. О, все. Накрили і не видно. Який ти молодець. Ну то що, будемо відкривати ту посилку тепер? Так? Почекай, почекай, не тягни. А, ти на свій трон, та. Все добре, сідай. Сідай, хватай, хватай. Моя зозулька золота.
Давай.
Скільки там було кілограм, не пам'ятаєш?
8200.
Оте тебе пам'ять шикарна. Ми прийшли на пошту, то Марко.
Давай.
Ні-ні. Ножницями це, будь ласка, давай я, бо це все небезпека.
Та я вже не лізти самий.
Ну, то я знаєш, ти мніж ти. Ну, салфетки, звісно, Марко, ти просто, як то кажуть, унікум. Чекай, бо я як... Ну, забери ручки, бо я ріжу.
Панда, панда.
Фанта? А ну покажи. То така як фанта. То, Марко, не фанта. То фанта, але для тата.
Для мене теж.
<laughs> Зараз я понюхаю. Понюхай.
Не знаю, це вино. Пипи таку. Це вино.
Ні. <laughs> Це вино. Це, певно, Алка робила, певно, домашнє вино.
І для мами.
Ваше здоров'я.
Тато, я таке саме п'ю діда. Діда таке саме п'є.
Діда теж таке є. До речі, не для реклами, але ми з Марком купували оцю фанту виноград. Да, виноград. Вона просто, ну, неймовірно смачна. Так що, дякую.
У-у-у.
Що це?
Мені.
Це тобі? Тобі жувастики? Це такі макарони, дивися, Марко, це макарони.
Так.
Цукерки желейні смаку малини. Супер.
Моє. Твоє все твоє, ти ставиш. Це моє.
Ага, я собі... А це чиї буде?
Моє, я теж їм.
<laughs> Ну давай, тобі став, добре, став тобі.
Твоє і твоє.
Маркові речі там, мої речі тут. Мені поки вділив тільки вино. А то кому буде?
Тобі.
Мені добре. Ну, дякую. Ви знаєте, що макарони це ж завжди Алка без макаронів то.
Паста тобі. Паста тобі.
Паста мені. Це паста єгипетська. Дякую. Ну давай діли. Є дві шоколадки, кому ти дасиш? Добре.
Так.
Міленіум. Ой, це якась нова шоколадка від Міленіум, я такої навіть не бачив.
Ні, то стара, я таку вже їв.
Ти таку вже є? Супер. То ти одну собі, одну мені. Молодець, все по-чесному, добре.
Це мамі.
Добре, мамі став тоді спереду. Ага, добре. Добре.
Це теж мамі.
А що це таке? Це якийсь крем чи... А, це щось єгипетське, бо пише щось не по-нашому, так? На. То мамі став.
А раз, два, три.
Бенгальські вогні? Оу. Це тобі і мамі, бо тато не любить бенгальські вогні. То на Новий рік буде. Ага, добре.
Собі. Я таке віддую.
Добре.
Що там далі? Так, це твоє.
Ага, це для мене, та? А що це таке?
Це не їсти, це рози.
Рози? Що?
Це рози посадись.
Посадиш собі рози. <laughs> Це...
О!
О, ще одна. Це, що ви розуміли, знаєте, але на вході ріс такий великий гарний кущ кану, це єгипетський друг, жовтий. А коло нього був такий рябенький. Оце ж Алла мені вділила оцей рябенький. Я візьму його, розмотаю з торбинки.
Торбинки розмотаю зараз, котусечка. Поставлю в холодну кладовку трішки, як то кажуть, хай вони відпочинуть, щоб вони підсушилися. Ось дивіться, яке кореневище. А потім я думав запхати в підвал, я взагалі казав: Алла, постав себе в кукушні, в голуб'ятні. Тебе там холодно, а вона каже, ні, бери і сади собі в вазон. То я візьму, бачите, вже паросток молоденький вже є. То я потім візьму горшок, наберу землі і собі отам на терасі, ну, на другому поверсі поставлю, нехай собі там проростає. Боже, Алуся, дякую, бо мені аж припало два корінчика. Там один кущик був. Мені два корінчика, супер, дякую. Це що? О, це такі кока-коли желейки. Ага, ти добре. Так, обережно.
Це мені, це моє любиме.
Твоє любиме. А тут що у нас, як ти думаєш? Що зараз Алка робить? Куди зараз Алка їздить?
Гриби.
О, ти звідки знаєш? Ти бачив, що вона збирає гриби?
Так.
Ти вгадав. Дивись, які класні. Асорті. Асорті.
Це люди дамо. Це моє любиме.
Що? Дає ще. А.
Це люди дамо.
Ще люди дамо. Добре.
Це моє любиме.
Ще каже Марко хресний.
Дивіться.
І швагрові вділимо баночку.
Чуєте?
Ага. Супер. Оце супер-пупер. Так, що там далі? Давай.
О! Це моє любиме. Давай.
Почекай помалу, то як? Давай. Я ж не метеор. На.
Це моє. Это
Ой, дивіться, ще одні. Грибочки з бочки. Такі, дивіться, асорті. Класне. Я не розумію в тих грибах, я тільки знаю наші підпеньки, але Алла їх не збирає, бо в них такого, кажуть, нема. Я знаю білі, знаю маслюки, знаю лисички. А тут якісь там бачу на якісь свинушки, <laughs> говорушки, я в тому не розуміюсь, але ми щороку куштуємо, це дуже смачно. Ну і, звісно, білі теж знаю.
Біги.
Білий гриб, так. На. Каже, це мені, це мені, а це мені.
Ой, а я думаю, а це що таке? Що ще Алла, крім того, крім грибів, що вона ще робить? Куди вона з дядю Сашою, куди ж вона їздить?
На рибу.
На рибу? А що вона там, яку там рибу ловить?
Окунів, тарасів,
Окунів, карасів, а ще яку?
тараньку.
О, тараньку. І що тут? І що Алла робить з тої риби?
Сусить.
О, сушить.
І смажить.
Смажить. А ще що робить в банці?
Тушонку.
<laughs> Правильно. Це славнозвісна тушонка. Ой, помаленько. Так. Ще тушоночка, дивіться. Ням-ням-ням. Це з якої рибки? Напевно, якраз ті
Тараньки.
стараньки. Подивимося, супер. Ми вже не маємо. Ми мали-мали, але ми, як то кажуть, ми вже всю тараньку і всю рибу, і всі гриби ми вже все поз'їдали. Можна мені одні поставити, чи всі тобі?
Ні.
<laughs> Знаєш, як у тій казці, тобі вершки, а мені корішки.
Я
Знаєш, так само то. Мені риба, а йому пленка.
не регочи.
<laughs> Що?
Не регочи.
Не регочи. О, а це мої хороші, дивіться, це саме, як то кажуть, діамант, бриліант, це білі грибочки. Клас. Це будемо тримати на Різдво. Може, цього року буде все окей? То може на Різдво ти приїдеш до нас разом з Сашком. Супер.
Це мені, а це тобі.
До речі, білі гриби нинче дуже дорого. Я вам скажу так. Така банка грибів коштує, не знаю скільки гривень, 300, ні? Маринованих. О, і тут асорті. Тут я кажу, я не знаю таких грибів. Маслючки бачу, пару є таких, що мені знайомі. О, така от, дивіться, консерва. Тут і болгарські перчики, цибулька і перчик.
Покажи смак.
На.
Це справжній.
Так, справжні грибочки.
Ні, а оце слимак справжній.
Будемо їсти. То не слимак. Що то слимак? То гриб такий.
А.
<laughs> Каже. Каже, то слимак. <laughs> То не слимак, то Алка слимаків не закриває. Ти що таке мелиш? Так?
Хорошо.
І моє.
О, нічого собі. Покажи.
Тут.
Такий аграрний набір, давай, покажи.
Так, дивіться, в мене попався оцей.
Угу. А є такий ще, такий, такий.
Так, мені треба
Це таке, бачиш, що збирати пшеничку, комбайн.
Так, мені треба позбирати цю колекцію.
Цілу колекцію позбирати?
Треба.
Давай відкрий, бо почекай.
Тут скотч.
Тут скотч, але внизу, бачиш, дивися, воно приклеєне.
Бачу.
Це що таке?
Треба дихати.
Га?
Дихати під ніс.
А на що це дихати?
Щоб не було хвороби.
Щоб не було хвороби? Це теж щось, дивіться, єгипетське.
Під ніс.
Ой, яке м'ятне.
У мене вже є таке показати.
Куди поставиш? Та твоя кубка тут.
Вам. Во.
А, ти теж таке маєш?
А і тут м'яти такі невеликі.
Ага, такий легенький ментол, так? А тут великий, тут так, щоб такі всі болячки.
Так, тут великий.
Я навіть не бачу, а ви таким користувалися колись з мамою?
Так?
Так? Добре, став собі на кубку. А, ні, тут такий просто цей. Будь ласка. <laughs> Танцор! Ти! Танцор погорілого театру.
Дивися! Дякую.
Ну все, будемо збирати пшеничку, а там що ще є?
Для мами.
То якийсь крем.
Для мами.
Крем для рук. З медом і мед. Та почекай, дамо мамі, не переживай. Хочу почитати. Крем для рук з мигдалем і медом. Такий кремчик, на. Для мами. Добре, а тепер розказуй, в кого найбільше подарунків вийшло. То крем, шоколадка і бенгальські вогні для мами, так?
Так, скільки в тебе?
Добре. У мене що? То я собі все прикриваю. Всі гриби, всю рибу.
Им так хуй. Им в кого більше, той пельмені твоє хуй.
У мене гриби, риба, зубна паста, макарони, шоколадка,
А, дивіться!
Що? О, крутиться. Кани і вино. А у тебе що?
Пленки.
Пленки.
Один. Один.
Добре, багато пленок. Перекрий.
Багато.
Угу.
Тут так багато
Добре. О, будеш мати роботи.
Можна п'ять, навіть можна плавати.
Добре.
В мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
О, в тебе всього найбільше.
Я ще і гриби.
Рибу і гриби тобі дати ще? На.
9.
Добре, а гриби тобі давати які? Білі чи асорті?
Та, звісно, білі.
Ого! Ого! Ну на.
10.
10. Ну все, в тебе всього найбільше.
Та я песик собі все зроблю.
Супер.
Айка, дуже дякую за подарунки і ми обов'язково за цього хлібайна.
<laughs> Дуже дякуємо за подарунки. Ковальчуки, дуже дякуємо за подарунки, за вашу увагу. Дякуємо за турботу. Взагалі дякуємо, що ви в нас є. Ну і чекаємо вас в гості.
В гості.